Леви, давайте подивимось вас, що чекає вас в січні місяці, ваша найголовніша подія. Десятка пентаклів говорить про те, що у вас тут буде в цілому тема пов'язана з сім'єю. Будете вирішувати питання з сім'єю, будете багато там, не знаю, якось проявлятися, вкладатися. В цілому у вас така сімейна карта, я приділяю увагу своїй сім'ї і більше нікому. В кого немає сім'ї, або навпаки, ви більш там зациклені на своїй роботі, у вас дійсно тут буде багато роботи в плані заробітку грошей, робота з колективом, розширення колективу, зміни якісь вносити будете, або в цілому будете підраховувати свої фінанси і розуміти, що в мене є, чого в мене нема, і ще більше, більше відкладати там якось, да, або почати на щось збирати. Десятка пентаклів – це своєрідна зона комфорту. Я не можу сказати, що тут будуть якісь різкі зміни, але ці зміни не за горами, тому що десятка в цілому говорить про завершення циклу. Це коли один цикл закінчився, інший ще не почався. І це якраз перехід до чогось нового. Так що насолоджуйтесь цією зоною комфорту і розумійте, що в подальшому вас чекає щось нове. З чим це ще може бути пов'язано? Знову виходить десятка кубків, сімейна карта, або це якийсь внутрішній стан комфорту, від, це те, від чого я кайфую, від чого я отримую задоволення. І скоро ця ситуація у вас буде трансформуватися в щось нове. Так? Е, і це ще й помірність у вас виходить. У вас прям дуже тихий, спокійний місяць буде, присвячений сім'ї. Е, в кого це не пов'язано з сім'єю, це ваш внутрішній стан, кайфушки, е, це все буде видозмінюватись. Робота, мені здається, ви тут навчитеся балансувати між роботою і сім'єю, але в цілому е, зона комфорту.